Один військовий в комі, ще двоє вкрай тяжкому стані. В Дніпрі борються за життя наших бійців, яких обласна лікарня прийняла впродовж доби. Всі зазнали поранень в Авдіївці і Троїцькому. Тільки-но чоловіків доправили до Дніпра, їх одразу прооперували. Медики кажуть, роблять все можливе.
Непритомний на апараті штучної вентиляції легенів, 22-річний військовий на межі. Медики лікарні Мечникова зізнаються, це один з найтяжчих поранених цього року.
Голова от удара, от минно-взрывной волны получила такие травмы, что покололась в нескольких местах. И только после трепанации черепа можно было говорить о каких-то перспективах. Крайне тяжелый боец
В Авдіївці снаряд вибухнув за півметра від нього, розказали медикам побратими пораненого. Щоб вибороти йому шанси на життя, хірурги вже провели вкрай складну операцію.
идет на грани здоровья. Он все слышит.
Поруч із ним на позиції, тепер поруч у реанімації. Батько трьох дітей з Коростеня, 41-річний Михайло Кабанов. Це був прицільний постріл з танку по їхніх позиціях біля Авдіївської промзони, каже поранений.
От прямої наводки танка, метрів 400 десь так. Хлопці це підтягували бойові товариші.
Його життю загрози вже немає. Після операції є надія, що складні поранення кінцівок не завадять рухатися.
Аппарат нормально, отека нет. Двигаешь пальцами и рукой двигаешь. Все хорошо.
Та сам Михайло найбільше хвилюється за друзів, що лишаються на позиціях.
Побажати всім здоров'я, всім хлопцям, щоб вони в таку біду не попадали.
28-річний боєць батальйону «Київська Русь» отримав поранення біля Троїцького. Ворог влучив в окоп з гранатомету.
Это вечером я перемещался по окопам, и в этот момент был прилет. То ли это был гранатомет автоматический, но что-то не очень сильное. Дальше удары.
Медикам вдалося врятувати йому око, але нині нейрохірурги намагаються попередити серйозні наслідки вибуху для головного мозку. Його стан залишається тяжким, та лікарі сподіваються, що усіх поранених їм вдасться поставити на ноги. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.